Написано. Ось такий порошочок. Дивіться, отак видно?
Угу.
Ну, пахне прям хорошо. Фу, хоча б не треба носити. Давайте цією трубочкою помішаємо. О, вона отак заїжджає. Вона їздить. Коко?
Добре.
Це прям офігенно. Це желе, це не кокос. Перемішуємо. А, нормально. Що, куштуємо? Чай з молоком. Але оця, знаєш, типа желе, оце, що ми вилили з такої коробочки, похоже, знаєш, на bubble tea. Воно добре.
Гаряче?
Воно добре прям, от воно прям добре. Вкус дуже цікавий, да, такий? І оцінка. Я думаю, це 10 з 10.